Тримаєш три корови, отримай і доїльний апарат від держави. А як це зробити? Дивіться далі. Пан Олександр у господарстві тримає дві корови і одне телятко. Каже, молоко у корови на язиці, тож раціон худоби має бути збалансованим та поживним, а особливо у холодну пору року.
Жом даємо, макуха, ну, купляємо, шелуху купляємо. Ну і, само собою, дерть.
Красуня та Аза дають близько 22 літрів молока на добу. Цього вистачає не лише на сім'ю, а й на продаж. Молоко, сир та сметану у сімейства чужих купують постійні клієнти.
Сметана, сир. Звісно, робимо. Мене тут заказу пів этого. Сусіди забирають, тут що, тут отбою немає.
Аби молоко було чистим та якісним, корів доять спеціальним апаратом. Придбати такі установки допомагає Мінагрополітики. Так вже кілька років поспіль селянам компенсується вартість доїльного та охолоджувального обладнання.
Підтримка спрямована господарства населення, які мають і утримують три і більше корів, і спрямована на підвищення якості молока, яке вони отримують, це відшкодування вартості установок індивідуального доїння.
Минулого року селянам було нараховано 468 мільйонів гривень бюджетних дотацій на розвиток молочного скотарства. Така підтримка галузі продовжиться і цього року, а саму процедуру у міністерстві спростили.
Одноосібник бере справку в сільраді, сільрада підтверджує, і гроші йдуть на особистий рахунок. Простіше вже бути не може.
Загалом на підтримку дрібних та середніх сільгоспвиробників та розвиток кооперації на селі буде спрямовано основну частину держбюджету для аграрного сектору на 2014 рік. А великим сільгоспвиробникам держава компенсує частину витрат на будівництво тваринницьких комплексів та закупку племінного поголів'я худоби.